Добрий день, мої дорогі дітки! Сьогодні я приготувала для вас цікаву бесіду про найбільший скарб землі – воду. Що таке вода? Якщо уважно подивитися на нашу планету, з космосу планета здається блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає 3/4 земної поверхні, дає їй такий неповторний живий колір. Адже вода є основою всього живого на землі. Саме в ній зародилося все живе до життя. Бактерії та розвиток водорослей дав початок життя на нашій планеті. Вода бере участь в дуже багатьох життєвих циклах на Землі. Найбільш значущим є кругообіг води в природі. Випаровуючись за допомогою сонячного тепла з поверхні та повертаючись до неї у вигляді дощу чи снігу. Саме за допомогою кругообігу води утворюється клімат в різних місцевостях, а також допомагає в усьому живому отримувати для існування вологу. Вода не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Її не можна описати словами, нею можна лише насолоджуватися. Вода має унікальні властивості, може змінюватися, переходячи від рідкого до твердого та газоподібного стану. Вода чутлива до магнітного поля та має здатність проводити електричний струм, а також може збільшувати свій обсяг при замерзанні. Вода на нашій планеті існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Значна її кількість існує у вигляді льоду і снігу, що укриває високі гори та великі простори Арктики та Антарктиди. Вона існує в пустелі у вигляді туману, пару чи хмар. Значна кількість води міститься у підземних водах. Наше тіло теж на 80% складається з води. Вона потрібна нам кожен день. Вона живить кожну клітину людського тіла, дарує нам молодість, красу, енергію. Кожен знає та радіє спілкуванню з нею, насолоджується краплинами ранкової роси, туманом і силою морського прибою, дзюркотом лісових струмочків, весняними грозами, тихим шумом дощу.
Люди навіть не усвідомлюють те, наскільки зобов'язані воді. Можна лише уявити нашу планету Землю без води, яка б вона була. Ніяка. Вона просто б нагадувала собі пустелю і нічого більше. Тому ми, люди, володіючи таким безцінним скарбом, повинні берегти та дбайливо ставитися до води, використовуючи прості правила дбайливого використання води та піклування про чистоту води. Адже там, де закінчується вода, там закінчується життя. А зараз, дітки, я приготувала для вас цікаву казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Краплина роси». Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплина роси. «Як ти тут опинилася?» – здивувалася троянда. Увечері я була високо в небі, і захотілося їй знову у небо. Пригріло сонце, випарувалася краплинка, піднялася високо в блакитне небо до самого сонечка, а там тисячі інших краплинок. Зібралися всі в чорну хмару, затулили сонце. «Чого це ви мене заховали від людей?» – розгнівалось сонечко. І послало на хмаринку вогненну стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, знялася чорна хмара і розсипалася, пішов дощ. Упала краплинка на землю. «Дякую тобі, краплинко, – промовила земля, – як так скучила за тобою». Ось така казочка про пригоди краплинки, яка вам нагадує про кругообіг води у природі. А на сьогодні все. Бережіть, цінуйте та дбайливо ставтеся до найважливішого компоненту нашого життя – води. До побачення, мої любі малята!